Добрий день, дорослі, добрий день, малята. Сідайте всі зручненько, бо буде нова казка. Казочка про казочки. Такого ви не чули, а деякі із казочок, мабуть, ви вже й забули. Тож закриємо оченята, підготуємо рученята. Хто до нас же поспішає, щось про себе промовляє.
Я кругленький колобок. В лісі я знайшов грибок. Я від багатьох утік і по лісу скік та скік.
Чула, чула, як гуляєш, і про себе щось співаєш.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Колобок в лісочку радо проживає, а маленька курочка бабу й діда оберігає. Подивіться, ось вона, наша курочка мала.
Я курочка маленька, мила й чепурненька, теж пісні співаю, усім допомагаю.
Що ж, маленька, заспівай, всіх маляток привітай.
Жили були дід та баба, дуже бідно жили, але звикли вже до того, жили не тужили. Мали курочку рябеньку, більш нічого не мали. Дуже курочку любили та й оберігали. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба, кутку наче весело, по двору стриба. Ще у їхній у хатинці мишка проживала, виглядала мишка з нірки, зернятка жувала. Курочка несла яєчка, баба з дідом їли, мишка з нірки визирала, так вони і жили. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба, кутку наче весело, по двору стриба. Довго думала, гадала наша курка ряба, та й зробила подарунок дідові і бабі. Їм знесла вона яєчко зовсім непростеє, наче сонечко яєчко було золотеє. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила, дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Дуже змучились обоє, сіли відпочити, та й задумалися важко, що із тим робити. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба, кутку наче весело, по двору стриба. Мишка з нірки вибігає, мабуть, хоче їсти. А що сталося потому, страшно розповісти. Бігла хвостиком, махнула, яйко покотилось.
Полетіло на підлогу, впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, дідо, не плач, бабо, не така то вже й біда. Я знесу вам ще багато, так що цього не шкода. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба. Кутку наче весело, по двору стриба.
Ось так і в житті буває. Колобок із курочкою вас, діточки, вітають. Ви ж про них не забувайте, книжки ввечері читайте. А нам же час прощатись, бо досить милуватись.
До побачення!
До побачення!
До нових зустрічей!